Повноцінне навчання дошкільнят можливе лише за умови створення безпечних умов у закладі, переконані у Бобровицькій міській раді. За донорські кошти у двох яслах-садках громади відремонтували укриття. Оновлення сховищ проводили у січні-лютому цього року. Маленькі фортеці реконструював ЮНІСЕФ за підтримки European Union in Ukraine. Загалом на Чернігівщині фонд підтримав двадцять п'ять закладів дошкільної освіти. І приємно, що два дитсадки Бобровицької громади увійшли в це число, кажуть в управлінні освіти.
Саме завдяки наполегливій праці Бобровицької міської ради, які укладають постійно меморандуми, договори з партнерами, то за підтримки ЮНІСЕФ ми маємо два прекрасні укриття у садочку «Золотий ключик» та в закладу дошкільної освіти «Сонечко». Укриття дійсно полегшують роботу вчителів, укриття дійсно знімають психологічні стреси у дітей, тобто дітки відчувають себе в укритті як вдома. Але попри все, укриття є укриття. І хотілося б, щоб війна закінчилась, а дітки просто там відпочивали, спортивно загартовувалися, але не чули звука повітряної тривоги.
Всі роботи виконували виключно коштом донора. Бобровицький заклад дошкільної освіти «Ясла садок «Золотий ключик» – одна із установ, що отримала підтримку. Дитсадок відвідує сто двадцять дошкільнят. Сьогодні під час повітряних тривог малеча перебуває у яскравих кімнатах. Як говорить директорка установи Тетяна Ляшенко, на час ремонту сховища вихованці відвідували інші дитячі садочки. Тішиться, що за сприяння міської ради заклад має комфортне, дружнє до малечі укриття.
Без цієї співпраці не було б цього укриття. Це було, це була триєдина система. Ми, міська рада і ЮНІСЕФ. Ну, результат ви бачите. Працює вентиляційна витяжка. Причому там дві витяжки. Одна просто витягує повітря, інша на підігрів спрацьовує і на охолодження. Тобто ми використовували літом її як і підігрів, і охолодження повітря. Знаходиться вона на управлінні комп'ютерному через Wi-Fi. Я можу її запускати, я можу її відключати з свого телефона. Також те, що я для себе особисто, це були встановлені у нас сололіфти на унітази. Тобто, згідно нашої системи, у нас не було вниз зливу, а треба піднімати. І майстри сказали, що нічого страшного, зараз така наука, такі технології, що встановили нам ці сололіфти.
Стіни сховища мають вологостійке покриття. Санвузол облаштований бойлером. Донори подбали і про температурний режим. Додатково в укритті є шість конвекторів. ЮНІСЕФ надав і меблі – нові ліжка, шафки, столики та пуфи. Оновлене укриття може похвалитися і просторами нумо розвиватися. Їх розробив ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства освіти і науки України в межах концепції «Моя маленька фортеця». Розвивальний простір складається з творчого, пізнавального та інформаційно-навчального куточків.
Коли ми перший раз була тривога, ми вже відкрились, І діти заходили, і вони говорили: «Е, ну нічого собі, в них було стільки здивувань». Вони подумали, що вони попали в ігрову кімнату. Для них це не було укриттям. Асоціації з укриттям не було ніякого. Та ж сама реакція дитяча безпосередньо була і в батьків. Ті, хто водив до цього, і ті, хто привів після того, як вже відкрилося наше укриття. Вони були, ну, приємно вражені. Так що я, я щиро дякую усім тим, хто був причетним до цього дійства, до цього ремонту.
Начальниця відділу освіти Бобровицької міської ради Валентина Мартишевська зауважує, за донорський кошт планують оновлювати укриття не лише в дитячих садках, вже налагоджують співпрацю з іншими партнерами, аби за їх фінансової підтримки можна було відремонтувати сховище і в опірному закладі загальної середньої освіти.
Кожну можливість ми використовуємо не один раз, а двічі, тому що це дуже важливо, коли є донори, коли діти перебувають у класних укриттях, коли дітей, дітям надається якісна освіта і коли у дітей матеріальні блага такі, які мають бути. Дуже хочемо не тільки вірити в те, що ми будемо в Європі, а щоб наші діти вчилися, як має це бути. На сьогоднішній день у нас ще працює в закладі загальної середньої освіти номер один «Актед». Це також за підтримки Бобровицької міської ради, адже були укладені меморандуми. І також до нас заходять бельгійці, це також за підтримки Чернігівського обласного управління освіти, Бобровицької міської ради. Тобто, як тільки у нас буде проєктна документація, нас відібрали і бельгійці будуть працювати знову в укритті першої школи. Вона в нас є опорним закладом і там перебуває в укритті тисяча двісті учнів.